Степан Бандера пахне найкраще. Вітання від команди TRiBE. Сьогодні у нас на огляді спиртовий пальник TRiBE Alcohol Burner. Це дуже незвичайна штука. Для кого вона треба? Для справжніх поціновувачів або в якихось екстремальних умовах. По факту це найнадійніший пальник, бо єдине, що ви з ним можете зробити, щоб він вийшов з ладу, це його загубити. Виготовлений він з латуні, важить всього-навсього вісімдесят п'ять грамів і складається з декількох елементів. Ось така кришечка для регулювання полум'я та гасіння. І ось така кришка транспортувальна. Вона має резинове кільце всередині, щоб ваше пальне не витікало. Тепер, щодо пального. Працює це на етиловому спирті дев'яносто шість відсотків. Метиловий не використовуємо, бо він небезпечний. Але ми сьогодні поекспериментуємо з різними типами пального і подивимося, як воно горить. З чим же ми будемо експериментувати? Є ось такий у нас напій сорок градусів. Потім у нас є одеколон Степан Бандера шістдесят градусів і, власне, етиловий спирт дев'яносто шість градусів. Тепер пропоную почати. Щоб не зіпсувати стіл, ми поставимо металеву підставочку і будемо підвищувати градуси і дивитися, як воно працює. Е, поки я зараз буду наливати, буду попутно розповідати про принцип роботи. Тут фактично горить не рідина, а горить пар, випаровування спирту. Ось тут є у вас такі отвори. Е, ця конструкція двостінна, і, відповідно, спирт випаровується, попадає в ці отвори і починає горіти ось тут. Підпалюємо. Нам для цього треба сірнички. Так. сорокавідсотковий напій не вийшло запалити. Ми це все виливаємо. Наступний у нас одеколон Степан Бандера, шістдесят градусів. І пахне гарно. Так. Так, горіння пішло. Зараз він має вийти. Я не знаю, чи видно вам при світлі, але зараз пальничок буде виходити в робочий режим. Почало з'являтись Ось тут полум'я. Зараз подивимось, чи зможе він на цьому типі пального вийти повністю в робочий режим. Бо коли він виходить в робочий режим, його загасити подихом е, фактично неможливо. Так, ну в принципі, бачимо, що працює. Зазвичай, щоб вийти в робочий режим, треба від тридцяти секунд до декількох хвилин. Так, все, пальничок готовий до використання. Ну що ж, тепер подивимось, як він працює на етиловому спирті дев'яносто шість відсотків. О, бачите? Ага, тут вийшло задути, і полум'я зникло, і я досі чую, як випаровування піднімається і газ. Так, тепер зливаємо це пальне і дамо пальничку трошки часу охолонути. Тепер на черзі чистий спирт дев'яносто шість відсотків. Щойно він запалився найлегше. Я думаю, що він вийде в робочий режим найшвидше. Коли він вийде в робочий режим, ми спробуємо закип'ятити трошки води. Тепер в комплекті немає підставки. В якості підставки можна використовувати на природі там два камінчика, або в кишені ти цю підставку носити не будеш. І вже щось просто будеш придумувати, що є під рукою. Так, у мене є ось така підставочка. Зараз ми її використаємо. Угу. Пальничок розгорівся. Тепер можемо поставити ось таким чином. І чекаємо. Так, воно гарно закипіло. О! Так. О, пальничок гарно прям вийшов. Оп. Е, як бачимо, вийшов в робочу температуру. Бачите? Тепер, як же його гасити? Оця кришка. Закриваємо її.
Загасили. Все. Потім він вистигне, закрутили, щоб не поплавити оцю резинку, поклали в кишеню і пішли. Тепер для розуміння розмірів. Тут пальничок з пальним ось такий має розмір, а це найкомпактніший наш титановий пальник. Ось такий розмір, але до нього треба ще балон. Тому таке рішення це ідеально, якщо треба десь закип'ятити водичку, ви не, не маєте багато вільного місця, або просто щоб лежав в машині на випадок екстремальних ситуацій. В машині, в кишені, десь в будинку. Також цією штукою, крім того, що можна загасити, можна регулювати полум'я. Ось так ви можете. Оп. І полум'я маленьке. Тільки воно все дуже гаряче, вам треба фактично одразу його відрегулювати. Тепер, е, заходи безпеки. Це все дуже гаряче, тому після використання даємо йому якийсь час вихолоти, руками не беремо. Так само в жодному разі не можна, якщо пальник працює, наливати туди пальне, бо це все загориться у вас в руках. Не забуваємо, що тут є резиновий ущільнювач, тому теж даємо вистигнути. Ну а ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Попереду багато цікавого. І ще, ось такий спирт можна купити в будь-якій аптеці, тому ця штука максимально надійна і ви завжди знайдете для неї пальне. До зустрічі!